В даного апарату є пантограф, який рухається відповідно за вами, коли ви користуєтеся апаратом. Це дуже класно, дуже зручно. Це у нас подання миючого засобу, відповідно, ви натискаєте, йде миюча рідина. Ну і всмоктування миючої рідини, того вже, скажімо так, води з брудом. Тобто це перша, друга програма, ви користуєтесь тим. Це нічого складного взагалі немає. Так, далі в нас це в нас є поліроль з подовженою, скажімо, таким коп'єм, де вам дуже зручно пластик свій пшикати. І парфуми, це елементарно, ви просто зразу вибираєте програму і по салону найкраще, звичайно, в районі ковриків користуєтесь.